Павло Глазовий. Гумореска «Скажена макітра». Ой, вариться самогонка в чулані в Остапа. Вже накапало три пляшки і в макітру капа. Самогонник нюха зілля, чи то не водиця? Сірничка в макітру сунув. Чи воно ж годиться? Раптом зілля у макітрі пах і зайнялося, а в Остапа тут же дибом піднялось волосся, бо з надвору хтось крикне: «Чуєте, сусіде, до вас у двір міліція мотоциклом їде». Захитався самогонник, як лоза од вітру, і животом з переляку наліг на макітру. Вже ворота заскрипіли, пес лютує, гавка, а до черева макітра уп'ялась, мов п'явка. Чути голос: «Гей, хазяїн!» Хтось у двері гупа. А макітра тягне, смокче, затягує пупа. Вже міліція усі, вже зайшла до хати, а Остап не може кляту з живота зірвати. Ой, спасибі ж тобі, наша міліція мила, що скажену ту макітру товкачем розбила.